Мої вітання, слава Богу, брати і сестри. Ми з вами поговоримо сьогодні про віру. Іноді здається, що віра небачене, таке собі відчуття, що не можна описати, воно є в людині, людина користується або не користується вірою. Та, на мій погляд, на мій погляд, віра має деякі образи. Її можна зрівняти, знаєте, з чим? Із немовлятком. От народжується немовля, якщо батьки та оточуючі його люблять, за ним дивляться, усім його добрим, хорошим наповнюють, тоді виростає дитина і батькам радість, і догледить їх, і оточуючим поміч, і державі слухняний розумний муж, а потім і сам вже стає мужчиною, батьком, так само піклується про своїх дітей. І навпаки, якщо дитя народжене, запущене, забуте, якщо батьки шанують тільки або гріхи, або своє дозвілля, дитя саме з собою, дитя просто покинуте на призволяще, що виросте з такої дитяти? Звісно, світ оточуючий наповнить це дитя. А бачите, у світі більшість все-таки злого та несправедливого, а потім бідкаємося, що за діти? Отак і віра. Якщо віра жива від Бога, то людина повинна усіляко за цією вірою дивитися з усіх сил. І вдень, і в ніч плекати, вирощувати, наповнювати її, цю віру, силою. І ми ж знаємо, що віра – це дар Божий. Це не моє визнання, що є Бог, хай собі буде та таке інше. А це живе розуміння, що є Бог, я повинен до нього прямувати. Оцей дар, він має в собі силу. Людина починає вірити і шукати з Богом поєднання, спілкування і через молитву, і через розмову, це читання священного писання, і через зустріч, це в церкві. Тобто людина, якщо в неї жива віра, вона шукає Бога, вона всі свої зусилля направляє до Бога. І відповідь у людині така, що людина знаходить час та сили, щоб бути з Богом. Розумієте, не просто жити по-своєму у своїх там справах, а, й, а нерідко і гріхах, а казати, що я віруючий. Ні, вона шукає Бога, вона його слухає і знаходить більше і більше часу, щоб бути з ним. Бо ж та вічність, що Бог обіцяє, і є бути з Богом вічно, постійно. Тут у земному житті ніби немовлятко. Людина віру вирощує собі, вирощує і заповнює себе е, обіцяними дарами віри, страхом Божим, потім любов'ю та іншим. Тому треба дуже розумно підходити до віри, перевіряти себе, чи не замерз я, чи моя віра не стала напів'язичницькою. А знаєте, є ще віра навіть і демонська, як вірують біси. Тому уважно до віри, з усією увагою, і, звісно, треба користуватися правильно. Віра, перш за все, це пошук Бога. І на цей пошук людина спрямовує усі сили свого життя. А вже потім другорядне – це вже і турботи життєві, сім'я, праця та інше. Будьмо ж мудрими.
Різдвяний піст. Піст, який наближає нас до Різдва, Спасителя нашого Ісуса Христа, який рятує все людство, рятує його і сьогодні, рятує від гріха, від провин, навчає жити у покаянній вірі, у вірі, яку неможливо змінити, у вірі, якій нам потрібно себе постійно, постійно удосконалювати і день за днем йти до завітної мрії, стати кращими, стати добрішими, стати ближче до Бога. В цьому нам і допомагає піст. Ми знаємо, що серед багатьох свят усього цілого року ми маємо велике свято, свято посту різдвяного. Це дійсно свято, тому що під час посту ми намагаємося бути святішими, тобто свято жити. І кожний день, який Господь посилає, нам потрібно проводити не як байдужі, а як, або як ті без, безпечні і недобрі багатії євангельських притч і розповідей Христа, а бути істинними, правдивими православними і віруючими людьми, любити Христа, а той, хто любить Бога, той любить ближнього свого, хто любить батьків своїх, той і любить тих, хто приходить до нього. Тому, дорогі браття і сестри, нехай Господь допоможе нам виховувати своїх дітей у спілкуванні із Богом і у молитві. Нехай Господь благословить наших дітей, щоб вони жили у мирі, злагоді, у любові. Нехай буде мир на нашій землі, на нашій планеті, у всьому видимому світі. Тому що ми бачимо, що відбувається, які біди і страждання приносить людська гординя. Прийдіть до мене, всі струджені, всі скривджені, і я заспокою вас, каже Господь. І ці слова, вони мають звучати для нас. Прийдемо до Бога, прийдемо і принесемо плоди своєї любові і свого християнського життя. Із святом вас, і з Воскресним днем, дорогі браття і сестри.
От Марка Святого Евангелия чтение. Зачало двадцать восьмое.
Во время оного вопрошаху Иисуса фарисеи, книжницы, почто ученицы Твои не ходят по преданию старец, но неумовенными руками едят хлеб. Он же, отвещав, рече им, яко добре пророчествова Исаия о вас, лицемерях, якоже есть писано, сии люди устнами мя чтут, сердце же их далече отстоит от мене, всуе же чтут мя, учаша учением, заповедям человеческим, оставши бо заповедь Божию, держите предание человеческое. Ну, дуже зрозуміло Євангеліє. Господь каже, ось Бог дав вам, люди, заповіді. Ну, звісно, каже, що це я Бог, я вам дав ці заповіді. Виконуйте їх. Та, каже, ви ж замінили мої слова своїми вигадками. Тому у вас і нема порядку, бо першорядне, головне для вас – це ваше видумане про мене, про Бога, про те, як мене шанувати. Дивіться, Писання все має. Що це ви видумляєте ви нове? І ось, на жаль, така біда відбувається і до сього часу. Людина не приймає віру як дар Божий, не шукає те, що вже Бог відкрив про себе, про свій, про свій вплив на людину, про те, як можна з Богом спілкуватися, єднатися. Він цього не шукає. Він видумляє своє. Йому здається, ось, ну хай Бог буде. Потім він думає, а може от мені треба зараз здоров'я або в праці успіх, поможи мені. Ніби Бог зобов'язаний помагати, Бог – любов, Він поможе. Але це не зобов'язання Його, це Його бажання, це Його самовласна воля. А потім, знаєте, десь або хвороба причиниться, або смерть торкнеться ближньої, ближньої людини. Починається навіть нарікання. За що, чому мене? І я казав раніше про віру бісів, так от вони так вірують, що Бог є, вони знають, вони були поряд, та стали його ненависниками. От людина, яка свою віру руйнує, вона прямує до такої віри, біс, біс, нечистої віри. Вона каже, Господи, ось я тобі молився, ставив свічки, там, жертвував, а, ось, а мене хвороба торкнулася. Господь каже йому, ну, я до тебе до себе забираю, ось Царство Небесне, ти ж хотів бути зі мною, ось вічність подаю. А людина каже, ні, я тут на землі хочу ще побути, пожити, взагалі ти не, навіть і не хороший. От іноді на похоронах буває так, що навіть нарікають, за що та чому. А все ж зрозуміло, Господь кличе людину до себе, прийми цю людину. Та не бувши по вірі світлою, а навпаки, обманувши себе, що ось я маю віру, та не маючи життя по цій вірі, звісно, людина завмерла, вона стала земною. А такі тяжкі випробування життєві якраз оце все і оголюють. Ось де видумка, де віра видумана від свого я, від свого досвіду життєвого, на жаль, короткочасного, земного та смертного, а де віра жива, як дар Божий, ми про це теж говорили, що тоді людина шукає Бога, вона бажає бути з Богом, тоді й сама смерть – це ті двері, що поєднують людину земну, смертну з вічним Богом. І тепер вже смерть відступає, бо Христос її переміг.
Ось. І таке інше. І вже ми говорили, що жива віра – це коли людина не просто обрядово там постояв, поставив свічечку, ніби там щось кинув, подумав, ось склав руки, як іноді роблять, або на коліночка вкляв, як кажуть. Ні, це жива віра шукати Бога і допомагати стражденним. Христос приходить до людей. Тобто людина, яка має живу віру, вона шукає, кому б допомогти. Це дуже дивне відкриття. Хто там, хто без мене зараз? Собі навіть менше людина така дає, каже, ну як я з'їм більше, а комусь не вистачить. Як це так може бути? Ні, ось мені буде менше, а комусь буде більше, поділюся, подам. І ось тоді така жива віра, якщо вона поєднується із уже церковними обрядами, службами, вона і є церквою Христовою. Вона надихає, вона дає сили перемагати і життєві всякі негаразди, і дає сили перемогти і саму смерть. Це жива віра Христова, це дар Божий. Ось не замінюйте його на усякі вигадки або предання старців, як то кажуть іноді. І головне, звісно, якщо та віра є, живіть по вірі.